Напередодні Великодня соціальні помічниці Червоного Хреста України проєкту «Догляд вдома» разом зі своїми дітьми з радістю долучились до теплого і душевного майстер-класу з приготування пасок, який провела підопічна Марія Олексіївна Нос. Цей майстер-клас став справжнім святом родинного тепла та традицій, де кожен міг відчути особливу атмосферу передвеликоднього дива. Під керівництвом Марії Олексіївни учасники з любов'ю і старанністю замішували тісто, дізнавалися секрети класичного рецепту та прикрашали паски власноруч, вкладаючи у кожну випічку часточку своєї душі. Запах свіжої випічки наповнив оселю, створюючи відчуття затишку і свята, що невдовзі прийде до кожного дому. У Великдень кожен підопічний отримав свою запашну паску, виготовлену руками соціальних помічниць, які з любов'ю поділилися цим символом світла, надії та відродження. Цей простий, але надзвичайно важливий жест став проявом турботи та підтримки, що зігріває серця і дарує справжню радість свята. Таким чином, через спільну працю і традиції, що передаються з покоління в покоління, соціальні помічниці Червоного Хреста України не лише підготували паски, а й подарували тепло і надію тим, хто цього потребує найбільше.